Розмови бачу, оперативно вже з'являється інформація, що посолка України в Сполучених Штатах вона підтвердила підготовку до зустрічі Віткоффа і Кушнера з Умєровим у Майамі. Знову ж таки, яка має відбутися вже сьогодні. Зустріч стане черговим етапом у переговорах щодо можливих шляхів припинення війни, а також пошуку формули врегулювання. Знову ж таки, чи це принесе хоч бодай якийсь результат, чи це потрібно лише для того, щоб засвідчити готовність України до перемовного процесу в очах самого ж таки Трампа?
Знаєте, Умєров якраз підходить на таку роль штатного кішкамота, знаєте. Це коли хитаєшся, от розмовляєш, от начебто він так говорить так, а це виглядає ні, ні, так, так, а от, і так далі. Ну, ну, ну буде, ну, Умєров скаже те, що сказав президент, ніхто нікуди відходити не збирається. От, ну, це така рутина, яка ні до чого не призведе, тому що, ну, не можеш, знов-таки, не можеш Україна сказати, що що це, що це за ви маячню це робити, тут робите, і взагалі де Рубіо? Тому що ви ж повинні розуміти, що в цій ситуації Рубіо це та людина, через яку, через голову якого це все робили. І він, я впевнений, не дуже задоволений тим, що відбувається. В дійсності він валить цю так звану мирну угоду. Згадайте, коли звідки з'явилася інформація, що це взагалі російський план. Це ж Рубіо злив конгресменам. Вони ж там бігали, виступали, говорили, що це взагалі російська пропозиція, приниження е, американців і так далі. Тому, ну, поговорять, ну, ну і що? Не знаєте, тому що ми повинні розуміти, що е, в першу чергу нас суб'єктним робить наше озброєння. Нас суб'єктним робить наша зброя, яку ми робимо і стріляємо туди, куди хочемо і як хочемо. Тим більше, що Україна ж перейшла до першої стадії блокади, першої стадії блокади а, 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 морської блокади Новоросійська. Почали топити танкери. І дивіться, нам щось хтось говорить, те, що почали топити танкери. Ні, ніхто не говорить. Навіть, ну, в першу чергу, Сполучені Штати мовчать. Тому що, за великим рахунком, Трампу російська нафта не потрібна. Ну, так це головне. Ми повинні концентруватися на цих речах. Тобто є дипломатичний трек, де будуть такі от розмови, розумні обличчя, такі красиві, пишні фрази про досягнення миру і все інше. Ну, Україна ж не відмовляється від миру. Але ж наша, наше керівництво, наше керівництво використовує факт відсутності, наприклад, Путіна на зустрічі з Зеленським, чого він вимагає, як фактор тиску на того ж Трампа. Іде. Ви ж повинні розуміти, що Трамп в цій ситуації, виявляється, знову не дуже гарно виглядає. Тому що він знову ініціює те, що не має сенсу. І воно ніяк не просувається, він знову виглядає як несильний лідер, і Путін його фактично розводить. А на нього тиснуть політика, на нього тиснуть виборці, які підтримують Україну, а що демократи, республіканці, навіть в ядрі МАГА його зростає підтримка України. А чому зростає? Тому що це, ми повинні розуміти, теж не через любов до України велику, а через те, що силу проявляють. А сильних пацанів, ну, дуже поважають. І на Трампа тисне вся ця історія, тому що скоро рік, як він президент, обіцянка американським виборцям, а не українським. Українці часто плутають заяви Трампа, які він робить американським виборцям, думаючи, що це він говорить українцям. Він же обіцяв закінчити війну. Він. Значить, щось треба з тим робити. На нього тиснуть всі ці, всі ці невиконані обіцянки. А там вибори в Конгрес, багато критики щодо нього, там справа Епштейна десь постійно лунає і так далі. Тому ми повинні це чітко розуміти, що час все рівно працює на нас. І всі цій історії так званим мирним планом більш сильні позиції є у України та Європи, а не, наприклад, у американців.
Пане Тарасе, власне, відбулася зустріч попередньої делегації Сполучених Штатів Америки із рашистським диктатором Путіном. Ну і після цього ми почули вже багато заяв, зокрема від Ушакова, мовляв, є з чим погодитись, щось викликало критику, але в цілому дискусія нібито була корисна. Ну, зважаючи на те, що, знову ж таки, були уроки з історії, бо більше вони там згадували Полтавську битву, зокрема. Ну, але рашисти наголошують, що територіальне питання для них ключове. От Рубіо, до прикладу, підтверджує, що спір іде за п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Ну і, як він висловився, росіяни хочуть виведення військ. От як би ви проаналізували висновок цієї зустрічі і чи знову ж таки це розмови ні про що?
Ну як не про що? До Мазепи ж дійшли і про Полтав... про Полтавщину згадали. Ну вже є, <laughs> вже є якась новинка з цього, з цієї історії. Ну, в дійсності, це з самого початку була мертвонароджена історія, тому що це ініціатива, ініціатива була конкретно двох людей, Віткофа та Дмитрієва, які щось там накалякали у вигляді цих двадцяти восьми пунктів. Скоріше за все, понесли Трампу. Трамп, ну, як завжди, не подивився, подумав, а раптом вийде. Раптом щось вийде, там щось хитнув головою. От, вони побігли це все виконувати, повз, до речі, голову Рубіо. А, і е, воно все мертвонароджене. Чому? Тому що Росія не збирається припиняти війну, конкретно Путін. А Путін збирається і далі воювати. У нього він баз... його публічна позиція Базується на двох фундаментальних виступів публічних, а якщо він сказав публічно, він від цього не відступиться. Це в двадцять третьому році, коли він там махав цими пісульками, які він називає Стамбульські угоди, де є вимогою визнання Криму і скорочення української армії до вісімдесяти тисяч, і позбавлення важкого озброєння, заборона мати ракети дальністю більше ніж сорок кілометрів та багато чого іншого. Друге, це те, що в двадцять четвертому році, чотирнадцятого червня, що Україна повинна для припинення вогню Україна повинна вийти з чотирьох областей України та офіційно відмовитись від НАТО. Все, нічого він не відступиться. В принципі, ця зустріч в Кремлі це підтвердила. Все це дипломатичні реверанси, що вони там розглядають, дивляться і так далі. Це так, щоб не говорити відкрито ні Трампу, тому що вони все ж таки його побоюються. Санкції він же ввів на Роснафту та Лукойл, неочікувано для росіян ввів. І тому вони так говорять, але позиція абсолютно не помінялася. Поки він буде при владі, він буде воювати. Ну, вважайте, що ця історія вже мертва. Ну, там будуть ще якісь перемовини, Зеленський буде демонструвати. Теж, ну, ну, наприклад, Україна ж теж не може сказати, що це тут фігню вам тут понаприсилали, і ми нічого не збираємося з цього робити, те, що від нас вимагають. А, і тому будуть якісь перемовини. А, бачите, дедлайн кудись зник двадцять сьомого, двадцять сьомого листопада. І от і все. Тому це, це не про що в дійсності розмова, тому що Путін не забирає, не збирається припиняти воювати. Ну, тут все рівно час працює на нас. Україна ж три місяці лупить по енергетичній системі, по нафтовій системі Росії. Вже танкери почали топити в Чорному морі. Так що час все рівно працює на нас.
Пане Тарасе, знаєте, мені ще цікаво почути вашу думку, а чому все ж таки зустріч Віткоффа з Зеленським була скасована? Ми попередньо вже пам'ятали, знову ж таки, що він, знаєте, так намагається наче не попадатися Зеленському на очі, бо це, якщо я не помиляюся, вже третя зустріч спецпредставника з українським президентом, яка, власне, була скасована. Так чому ж її скасували?
Так і немає про що говорити. Ну, про що? Ну, Зеленський сказав, що ми з Донбасу відступати не збираємося. Ти тут будеш приїжджати, розповідати, розповідати про те, що Україна щось повинна кудись відступати. По принципових питаннях ніяких змін немає, ніхто не, не повинен обмежувати, обговорювати взагалі розміри нашої армії, це наша внутрішня справа. Е, обмеження щодо озброєнь теж. Е, ніяких не може бути розмов про відступ з Донбасу, взагалі з будь-якої території. Ну, так і про що говорити? Ну, нема про що говорити в дійсності. От, тому, тому і цієї зустрічі немає. Так що це, ну, буде ще Якісь реверанси, розмови, велике прагнення до миру, але тут вони нічим не закінчаться, тому що вся проблема у Путіні. А час працює на нас, тому що невідомо, якщо Україна такими темпами буде вибивати їхню енергетику, а як Росія буде переживати цю зиму, і що у них взагалі буде з економікою наступного року. А в нас навіть не середини наступного року, а в першому кварталі наступного року, тому що у них і так не все гаразд, це стає очевидно навіть російським таких наближених до двору Росія цим людям, економістам, які не можуть приховати економічну катастрофу Росії.
Пане Тарасе, якщо говорити щодо позиції Китаю, до прикладу, також цікаво вашу думку з цього приводу почути, адже бачимо, що Макрон знову ж таки з візитом із третього по п'яте грудня до Китаю полетів Сі Цзіньпіна все ж таки просити тиснути на Москву. Ну і бачу також оперативно, от буквально нещодавно з'явилось повідомлення про те, що Макрон на зустрічі з лідером Китаю запропонував мораторій на удари Російської Федерації по енергетиці України.
Ну, слухайте, там пропонувати все, що завгодно можна. Росіяни ж це виконувати не збираються. А, от. Ну, що значить мораторій? Це значить, і Україна не буде бити, да? Тобто ми будемо в, слаб... в слабшій позиції. Ну, то таке. Ну, дивіться, позиція Китаю а, полягає в тому, що вони б, а, їх все влаштовує. Їх все влаштовує, як Путін руйнує Росію, як Путін віддає все, що тільки можливо з Росії. Ван І приїжджав у день зустрічі Кушнера з Віткофом, з Путіним. Я думаю, що вони тиснули на Росію, щоб нагадати їм, що всі ці розмови з американцями, обіцянки дати там шлях по арктичному шляху, вони не мають сенсу без згоди Китаю і так далі. Тому я не впевнений, що там щось, щось поміняється. І тут ви повинні розуміти, що в дійсності все питання в Європі. Ну, точніше, в Німеччині та Франції. Якщо Німеччина та Франція ухвалять для себе принципове рішення, що Росія в такому вигляді існувати не повинна, що вона є загрозою для них, і поставити ребром питання перед Китаєм або вони, або Росія, Китаю бере Європу. Ну, тому що торгівля. І може піти на дезінтеграцію Росії. Тому що єдине, ну, ну простий розрахунок, що, е, що заважає качати нафту з Сибіру, якщо не буде Москви, припустимо. В принципі, нічого. Я думаю, що навіть якути, хто то, чи хто там живе, будуть що з задоволенням це сприймати, тому що китайці їм хоч там дороги побудують, кожному, кожному по цьому, по не дадуть по секунду, будь ласка, не дають закінчити з Китаєм.
<laughs> От. А, так ось, Китаю і це все так влаштовує. Тому тут питання до європейців. Якщо вони будуть ставити питання руба перед Китаєм стосовно того, що Росія не повинна існувати в такому вигляді, то Китай обере Європу. Але поки що це розмови, там взаємні удари. Ну це що значить, Україна повинна бути в слабшій позиції, тим більше росіяни ж не хочуть припиняти удари. Вони будуть все порушувати. Ну ми вже це вже проходили.
Пане Тарасе, знаєте, наостанок хотілося поговорити про внутрішньополітичне, адже, я думаю, ви бачили, що колишня прес-секретарка президента Володимира Зеленського Юлія Мендель заявила, що колишній керівник Офісу президента Андрій Єрмак мав значний вплив на главу держави та нерідко викривлював для нього інформацію. Ну і ба більше, знову ж таки зацитую, вона сказала, що ми всі забули, що до дві тисячі двадцять другого року Андрій Єрмак теж був головним переговорником із Росією, і що саме він переконав Зеленського, що повномасштабного вторгнення не буде. Хотіла вашої думки почути, чому саме зараз от вона вирішила про це зазначити, про що це говорить, і враховуючи те, що вона у власній книзі, знову ж таки, кожен із нас президент, хвалила тоді Єрмака як вольового політика та вправного дипломата.
Ну, так я думаю, це до неї треба запитувати запитання, так де, де була неправда? Тут чи, чи тут? <laughs> Знаєте, я не є адвокатом пана Єрмака, але чи, чи мав він вплив на президента? Звичайно, що мав. Він очолював його адміністрацію, готував його, а, о, готував його порядок денний, формував, а, хто заходить до президента, готував укази і так далі. Ну, це логічно. Знаєте, є така приказка, а, хто є, от, от є велика компанія, припустимо, задаються питання, хто є другою людиною в компанії. Часто думаю, заступник директора. Ні, не заступник директора, а секретар директора. Тому що він має найближчий, найближчий шлях до доступу, те, що називається, до першого тіла, і контроль над, над багатьма процесами. Ну, це якісь, знаєте, навздогін, там, тим більше Мендель останнім часом сама активно просувала проросійські тези. Якщо дивитися, що вона зараз пише, що Україна там повинна йти на мир, оцей план Віткоффа, там щось чудове і так далі. Тому, ну, така собі історія, пані Мендель, такий персонаж дуже каламутний і незрозуміло зараз на кого працює.
А як щодо Залужного, от бачу, також багато виникає дискусій. Він виклав там у Фейсбуці, я думаю, ви бачили все ж таки фото зі своєю дружиною, написав, що в Україні краще, вдома краще. От що ви думаєте, адже багато чуток ходить до того, що він може стати наступником Єрмака або ж знову ж таки повернеться в Україну.
Ні, ні, ні.
Та не буде він наступником Єрмака. Ну, не піде він на це. Це раз, ну він ж таке військовий, а, а не керівник адміністрації. Ну, а наступником або Шмигаль буде, або Федоров теоретично може бути. Тобто ті люди, які конкретно інкорпоровані в політичну кухню останнього часу, можуть керувати процесом і організовувати елементарну комунікацію всередині влади, тому що це зовсім інша посада. Я думаю, що він нікуди йти не збирається, от, і буде досиджувати там в Лондоні, а потім, коли почне політичне життя, буде вже просуватися на посаду президента, хоча це ще не точно, тому що все залежить від підсумків війни. Якщо підсумки війни будуть позитивними для України, а це дуже ймовірно, тому що Трамп нищить в дійсності Росію своєю політикою щодо нафти, то хто сказав, що немає майбутнього у діючого президента?